Мета – Олімпійські ігри. До неї йде зараз тернопільський студент, дзюдоїст Михайло Свідрак. Спортсмен виборов бронзу на відкритому Кубку Європи у Варшаві. Це перша нагорода на такому рівні, зізнається Михайло.
Ці змагання є якби оглядові, якщо ти там заходиш, наприклад, в призи або виграєш, тобі потім дають можливість виступати на більш серйозніших змаганнях, там гран-прі, гран-прі, гранд-слем, що можна набирати е, очки в рейтингу, очки на Олімпійські ігри і так далі.
Спілкуємось зі спортсменом по відеозв'язку, бо він на зборах. Тренується двічі на день, аби й далі показувати гарні результати. Адже мета – потрапити у топ тридцять два дзюдоїсту у вазі до вісімдесяти одного кілограму.
Зараз буквально через е, чотири дня будуть знову проходити змагання в Італії, в місті Рим. Такий же самий Кубок Європи відкритий. Е, Теж буде, буду дивитися, якщо залежить від результату, і це теж важливий старт для мене.
Додамо, Михайло Свідрак сам з Івано-Франківщини. Навчається на вчителя фізичної культури у класичному університеті Тернополя. Дзюдо займається з восьми років.